Чиї то вушка? Чиї вушка мої красиві? А ми приїхали в тунельну мийку. І це вона перша зі мною. Я не знаю, як то буде, бо вона дуже любить зі мною кататись, да? Дитина. От. Але це завжди такі недовгі поїздки, або в аптеку, або на нову пошту. Ну, так от. Е, е, в супермаркет, звісно, не беру. Бо чекати то довго, а, а в супермаркет то дорого, бо вона з'їсть все, до чого дотягнеться. Да, моя рідненька? Зараз будемо дивитись. Може, мені позакладає вуха за ці десять хвилин. Ну, погнали. Здається, моїй собаці все одно. Нервова система витривала. Чого неочікуваного не сталося. Поведінка собаки конгруентна поведінці господаря, тож помилися, тепер чисті, поїдемо додому.